Доброго дня! Хочу сьогодні поговорити про товщину суміші ниток, яка може бути дуже корисна для в'язальниць, які в'яжуть по описах або пишуть свої майстер-класи. То якщо вам треба потрапити в конкретну товщину нитки, яка закладена десь в майстер-класі чи в описі, а ви хочете взяти декілька ниток і поєднати їх в одну, додати паєтки або, може, махер чи ще щось, то вам треба буде знати, яка ж товщина у вас буде цієї намотаної ниточки. Або, можливо, вам просто цікаво, якоїсь товщини у вас буде смотка цих ниток. Будемо сьогодні рахувати от таку товщину отакої смотки. Це я в'яжу молодшому синові рукавички, він попросив. І тут буде три ниточки ось такі. Це Судвулі Груп Леонора, тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. І одна ниточка Міліфілі, сімдесят мериноса суперджелонга та тридцять відсотків кашеміра. сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Отже, якщо вам цікаво, то дивимось. І так, будемо розраховувати. Спочатку я е, першим ділом беру показники товщини для кожної ниточки, яка входить до складу, яка, що написано на етикетці. Ось дивимось. У нас тут, якщо буде видно, Судвулі Груп тридцять на два, це три ниточки по три тисячі метрів на сто грам, об'єднані в одну. Це тисяча п'ятсот метрів у ста грамах. Ми так і запишемо. У нас перша ниточка, це у нас тисяча п'ятсот метрів у ста грамах. Друга і третя у нас такі ж самі. Так само переписуємо. Але пишіть кожну, не лінуйтесь, бо потім можуть виникнути проблеми, що щось пропустили і фінальний результат буде неправильний. Третя у нас така ж сама, у нас три ниточки по тисячі п'ятсот метрів у ста грамах. Написали, але в нас є ще четверта ниточка, яка в нас іде міліфілі. Ось.
І тут вона дві ниточки по тисячі п'ятсот метрів змотані разом. Це сімсот п'ятдесят метрів у ста грамах. Так і записуємо. сімсот п'ятдесят метрів у ста грамах. А тепер прийдеться згадати трошки математику шкільну за середню школу. Нам треба знайти вагу кожної ниточки у ста метрах. Тобто ми відрізаємо, умовно кажучи, всі ниточки по сто метрів і зважуємо їх. Але щоб цього не робити, ми будемо складати пропорцію, як в школі, і будемо вираховувати цю вагу. Для першої ниточки у нас це буде. Вона у нас тисяча п'ятсот метрів, це в нас дорівнює сто грамів. А скільки ж в ста метрах, які нам треба знайти? Ось, в ста метрах. Ми означимо його як х. І щоб знайти цей х, ми згадуємо, що у нас по пропорціях добуток оцих чисел дорівнює добутку оцих чисел по діагоналі. І щоб знайти х, нам треба знайти добуток цих чисел і поділити на це число. І у нас вийде, що х дорівнює оці сто метрів, метрів ми множимо на ці сто грамів і ділимо на оці тисячу п'ятсот метрів. У нас метри скорочуються і залишаються в грамах, а в грамах у нас залишається шість цілих шістдесят сотих грама. Це в нас вага першої ниточка, ниточки в ста метрах. Для другої, третьої у нас будуть такі самі показники, тому що ниточки однакові. Не лінуємось, записуємо кожен раз. Третя нитка в нас теж шість грамів шістдесят сім. шість цілих шістдесят сім грамів. А четверту так само розписуємо пропорцію. У нас сімсот п'ятдесят метрів дорівнює сто грам. А у ста метрах у нас х грам. І знаходимо х. Ми сто метрів наші множимо на сто грамів наших і ділимо вже на сімсот п'ятдесят метрів.
І у нас виходить тринадцять цілих тридцять три сотих грама. Тепер у нас є вага кожної ниточки у ста метрах, тобто довжина у них усіх однакова. Тепер ми що робимо? Ми складаємо, сумуємо, додаємо всі ці ваги, щоб дізнатися, скільки ж буде важити наша готова нитка, яка складається з цих чотирьох ниток, у ста метрах. І ця сума у нас буде дорівнювати перша ниточка шість цілих шістдесят сотих грамів, плюс друга ниточка шість цілих шістдесят сотих, шістдесят сім сотих грама, третя ниточка шість цілих шістдесят сім сотих грама. І плюс четверта ниточка наша тринадцять цілих тридцять три сотих грама. І виходить у нас тридцять три цілих тридцять чотири сотих грама. Я округляю до другого знаку після коми. Можна не округляти, можете до цілого. Це просто буде трошки, можливо, не точна, остаточна цифра ваша. Ви будете приблизно з точністю до пари метрів, там, до, до п'яти метрів на сто грамів знати товщину нитки. Я думаю, це не дуже принципово. Але кому дуже треба точно, ну тоді не округляйте, а беріть цілі числа. І тепер востаннє нам же ж треба все-таки дізнатися, скільки наша буде суміш, товщину нашої суміші повністю. Для цього ми теж робимо пропорцію. Тобто нам невідомо, скільки метрів у ста грамах. Я беру сто грамах, мені так зручніше. Я знаю, що в мотках пишеться інколи в п'ятдесят, мотки є по п'ятдесят грамів, по двадцять п'ять, от тоді тут пишете стільки, скільки написано на упаковці. Тобто, якщо п'ятдесят метрів у п'ятдесяти грамах, ви так і пишете. І тут у вас буде п'ятдесят метрів, а не сто. У грамах, вибачте, буде п'ятдесят грамів, а не сто. двадцять п'ять грамів, а не сто. Скільки написано на упаковці. І так робимо пропорцію, що у нас невідомо, скільки метрів нашим треба знайти у ста грамах. Але ми знаємо, що у ста метрах цієї пряжі тридцять три цілих тридцять чотири сотих грама. І ми знаходимо наше невідоме число. Для цього ми знаходимо добуток цих чисел. Це у нас сто грамів помножити на сто метрів і ділимо це все на нашу вагу тридцять три цілих тридцять чотири сотих грама. Грама у нас це перевірка така, що якщо у нас по означеннях числа залишаються метри, значить все правильно, у нас залишаються метри. Це з курсу фізики школьної. Як перевіряти, чи правильно ви все вирахували, хоча б не числами, а хоча б фізичними величинами. І у нас виходить двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири сотих метри. Отже, товщина готової нитки, нитки у нас вийшла триста метрів у ста грамах. І тепер ви знаєте, що ваша нитка складає триста метрів у ста грамах. Так можна складати не тільки три або чотири нитки, десять і п'ятнадцять, і скільки вам треба буде. Це не дуже складно, але можна заплутатись, особливо коли там сто метрів і там сто грамів. Але нічого, можна уважно дивитись. Якщо не вийде, нічого страшного, видихнути і ще раз перерахувати. А для тих, хто не хоче цим займатися, або не має, або не дуже розуміє, або нема часу, я у посиланні внизу е, скину посилання на е, табличку, Google таблицю, де можна просто в готову вже табличку внести свої дані і отримати вже розрахункову товщину своєї ниточки. Всім дякую за увагу. Я думаю, це буде, було корисно. До побачення.